Що боїться ТЦК? На даний час деякі працівники влаштовують в Україні правове свавілля і відчувають свою безкарність. Але за час війни мені стало зрозуміло, чого саме вони бояться найбільше. Перед початком підписуйтесь та поширюйте. Більше цікавого в інших відео. Юридична практика показує, що найбільше вони бояться фіксації злочинних діянь на відео, залучення свідків, виклику ДБР та військової прокуратури, також слідчо-оперативної групи та чіткого і грамотного написання заяви про злочини, викрадення, тортури, перевищення влади та службових повноважень. А саме страшне, коли ці злочини фіксує літня жінка та пенсіонер або військовий адвокат. Тому можете фіксувати незаконні дії у відношенні вас разом із своїми літніми родичами, бажаним після 60 років, або жінками, та відправляйте на мій телеграм-канал, також контакти в шапці профілю. Таким чином, якщо ви бажаєте, то за цими фактами їхніх зловживань знає вся країна. А якщо там є склад злочину, то ще й правоохоронці. Ось приклад такої ситуації.
А в чому заключається ваша праця?
Хто ви такі, щоб ми вам відповідали?
Я, як хто я така? Сіпко Галина Яківна, я громадянка України, жителька села Поташі.
Ми не мусимо вам відповідати на ваше запитання на даний момент.
Дивіться, я вас підтримую 100%. Ви повістки вручаєте, да? Чи що ви робите?
Ми працюємо.
Працюєте, да? А дивіться, а ви не хочете зараз попрацювати? У нас зараз сесія йде в селищній раді.
Ні, дякую.
16.
Своя робота.
Дивіться, то я так поняла, там такі ж самі люди сидять, як і отут, що ви ловите. Такі самі. А що, можна, а ви не впевнені?
Можливо, я там не був.
Ні, а ви не впевнені, що там такі самі в нас на сесії депутати?
Крім цього, ми ще виконуємо відповідні накази.
Да. Який?
Накази нашого керівництва.
А то підождіть, то ваше керівництво вам наказало, ваше керівництво вам наказало іменно ловити оцих таких простих, як я, оцих, що їдуть за рулем?
Ми не ловимо людей, а ми просто перевіряємо військово-облікові дані, чи перебуває людина на обліку, чи не перебуває вона в розшуку.
А що? О, да. А цих провірити, що там всі сьогодні зібралися в селищній раді, ви не можете? А?
Настане час для всіх.
А коли для них час? То підождіть, для нас час настав уже давно.
Можливо, сьогодні, можливо, завтра.
Для мене цей стан настав 2 роки назад.
Ми не можемо.
Коли для них?
У мене також, ми з вами спілкувалися, я дуже, дуже радий вас також бачити.
Коли, да. Коли для них настане? Коли для них цей час настане?
Я також дуже радий вас бачити. Дякую.
Да.
Не заважайте, будь ласка, нам працювати.
Я вам не заважаю. Я не заважаю, що я вас роблю.
Заважайте, заважайте.
Я тут, чуєте?
Ви зараз відволікаєте нашу увагу на себе, коли ми маємо виконувати наші
Я на себе, ну а що?
Не
обов'язки.
Підожди.
перешкоджайте нам виконувати.
Я нічим не перешкоджаю, я вас поліція охороняє, я не перешкоджаю.
Дякуємо вам. На все добре. Я радий був вас бачити.
Ні, чуєте? Я теж рада вас бачити.
Ребята, а ви скажіть, чого? Чим відрізняються оті, що зараз зібралися там на сесії, і оці? А чого ви не... А як це ви?
Вам за увагу, на все добре.
Ні, що ви мені дякуєте? Ви скажіть, будь ласка, чим вони лучші тих, що зараз їдуть за рулем?
Нічим абсолютно.
А чо? А чо ви їх? А чо ви, підождіть, чому ви?
Відповів на всі
Ні, а чому ви їх не спитали, чи вони військовообов'язані, чи вони не військовообов'язані?
Ще раз кажу, Настане їх час також.
А чо? Коли, скажіть, коли, от ви воєнний, коли настане їх час? Наш час настав.
Можливо, завтра.
Коли настане їх час? Що можливо? Ви повинні мені відповісти на питання.
Я не маю Я не повинен вам Взагалі.
Коли? То підождіть. Як це взагалі ви не... А я хочу знати, коли настане їх час? Наш час настав.
В письмовому вигляді, будь ласка, запитання.
Я от надала вам в письмовому вигляді 16 числа, рівно місяць уже пройшов.
Мені особисто Мені в письмовому вигляді нічого не дійшло, тому я не маю.
16 числа рівно був місяць, як я вам надала в письмовому вигляді. Я не бачу від вас відповіді, коли настане їх час.
Нічого не прийшло.
Підождіть, скажіть, коли настане їх час? Коли їхній час?
Можливо, завтра.
Наш час настав 2 роки назад. І оцих, що їдуть за рулем, час уже настав.
Особисто час 5 років назад, і що? Я 5 років.
Нічого, нічого. Я вам дякую за службу. Скажіть, коли настане їх час?
Тільки місяць як тут. І я дуже не хочу розмовляти з вами зараз.
І коли? А чому?
Тому що ви голосно розмовляєте, ви задаєте провокаційні питання.
Чому? Чому? Я, підождіть, Яке це провокаційне питання?
Провокаційні питання, так.
В чому його провокація в моєму питанні? Що я хочу, що всі хочуть люди знати, коли їх час настане.
Я ж сказав.
Коли?
В письмовому вигляді, будь ласка.
Письмовому вам уже, підождіть, уже рівно місяць, 16...
Мені особисто нічого не прийшло. Дякую.
Рівно місяць, 16 числа. Рівно місяць, хлопці. Коли настане їх час, скажіть, будь ласка. Коли? Ви знаєте, я бачу, ви знаєте відповідь на це питання. Це я не знаю, він поліцейський. Коли настане їх час? Коли ви їх прийдете і запитаєте, чому ти тут, один з другим, а не там, де я був, де наші зараз, чому? От скажіть, будь ласка, як людині, як людина, людина, навіть як не воєнний. От на вашу думку.
Вам абсолютно не интересно. Вам лишь бы сейчас постоять и покричать, честное слово.
Ні, мені оце, мені дуже цікаво, коли настане їхній час.
Поэтому будьте добры, На даний момент заважаєте працювати.
А ви що тут працюєте? Ловите їх, таких як я?
Я не ловлю.
А що ви робите?
Особисті дані.
А чому ви не перевірили? Ось що, дивіться, зараз 16 душ там стоїть, сидить у сесійній залі. Чому? Я тільки що звідти, вони всі зібралися. У них там зараз праздник, вони приймають бюджет на 24-й рік, вони рішають премії.
На даний момент порушуєте закон.
Я порушую закон? Я не порушую.
Військовослужбовця.
Що роблю?
Знімаєте на відео, проводите відео.
А ви що? Підождіть, ви зараз на моїй землі. Я що, в частину до вас прийшла? Я прийшла до вас у частину і вас знімаю. Ви мені не...
Під час військового стану Ви не маєте права знімати військовослужбовців, об'єкти.
Я просто... Підождіть. Маю право. Я не маю право. А це ж, да, я не маю права знімати військові об'єкти, пости і проче, проче.
Маєте право, військові
Ви зараз стоїте коло мене. Ви що, ви...
Безпосередньо є пост.
Це пост? Я не бачу, де знак? Покажіть мені, де пост? Де?
Пересувний пост.
Де пост?
Є документ, який
Покажіть мені цей документ, що ви маєте право тут стояти.
Зобов'язаний пред'являти.
Як це не зобов'язані? А що ви зобов'язані робити?
Виконувати свої Виконувати свої обов'язки.
Ловити таких, як я? Виконуйте свої обов'язки. Я вам кажу, дивіться, у вас план буде.
Ви заважаєте, і ще раз повторюю, ви зараз порушуєте закон.
Дивіться, вам буде план. У вас буде план зараз на місяць. 16 душ отам стоїть.
Зараз порушуєте закон.
Я не порушую ніякого закону. Коротше, я чуєте, я не порушую ніякого закону.
Відеофіксацію було проведено.
Закон порушуєте ви. Ви порушуєте закон. Чого на все дорогу? Хлопці, ви вже тікаєте, а не дали мені відповідь на питання. Ви не дали мені відповідь на питання. Я вам перешкодила, що ви тікаєте? Ви мені не дали відповідь на питання ні за 16 число, ні зараз. Ні на письмову мою заяву, ні зараз. Ви не дали питання.
Пані, ради